Їхали чумаки у Кремпоси, та воли пристали, чумак заболів.
Для того, щоб змайструвати ось такого волика чумака, нам потрібно в першу чергу підібрати сіно, бажано отаву, але підійде і будь-яке, щоб було м'яке. Якщо любите пахощі м'яти, лаванди, чебрецю, попередньо підсушіть їх. Нитки підбираємо на власний розсуд і смак. Можна купити в магазині звичайні в котушках, але я люблю ляні, бабині. Тому попередньо намотую декілька невеличких, щоб зручно тримати в долоні, клубочків. Таке намотування клубків слугує своєрідною розминкою перед сіномотанням.